Для, для чайників це дуже зручно буде, щоб довго там не виясняти, в чому справа. Вам прибор такий інноваційний, він буде зразу описувати, що до чого. Також сам прибор ось в такому резиновому чехлі, що дуже, також дуже приємно, він приємний на дотик і він як противоударний, можна сказати. Даний прибор він є найкращий з усієї лінійки Profiline, і в нього встановлений якийсь новий датчик, він довговічний, тобто він не пошкоджується, плюс він на максимальну товщину заміряє товщину покраски, ну або шпаклівку. Також є Bluetooth, Bluetooth на цьому приборі, він з'єднується з телефоном. Ось хотів ще показати на прикладі, як швидко він заміряє. Він е, звуковим сигналом супроводжує, є індикатор такий зелений, він мигає. Ну і плюс по самим цифрам видно, як швидко. Тобто, якщо його порівняти із цим німецьким Etari п'ятсот п'ятдесят п'ять, він також видає звук, ну це просто в разів п'ять чи шість довше е, заміряє. Якщо буде на камеру чутно цей звук, е, можна просто порівняти. Ну просто, це не вспіваєш приставити, він вже заміряв, а це ось, і ось тільки зараз є сигнал. Тобто в порівнянні ці два прибори, вони просто це небо і земля. Це німецький, класний, надійний. Він вам ніколи не відмовить, буде точно показувати завжди, це сто відсотків гарантія. А це і швидко. Якщо вам потрібно десь далеко їхати в якесь інше місто, і якщо в тому місті там декілька автомобілів потрібно оглянути, то це дуже багато економить вам часу.